Кислий борщ мені в стаканчик. Це точно N F S? Мої найщиріші вітання, з вами Дом, і це дуже непогана гра, у якої трохи не вийшло, щоб стати культовою. E A захотіли переробити концепцію і спробувати себе у симуляторах. E A. Став лайк, якщо не гей. Тепер потрібно вчити траєкторію і бути акуратним, щоб не розвалити собі кабіну. На жаль, гра вийшла недоробленою і з кучею вирізаного контенту, який планувався. Але про це я розповім згодом, як і покажу цю гру поближче. Влаштовуйтеся у своїх кокпітах зручніше, бо у нас сьогодні потреба у швидкості про вулиця. А це мої спонсори, і вони найсексуальніші люди цього каналу. Також дякую моїм постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. Почнемо безпосередньо із огляду. На цей раз рушій був значно модифікований у бік реалістичних перегонів. Це все ще аркада, але вона поєднує у собі елементи автосимуляторів, наприклад, більш реалістичне керування. Команда фізиків збирала реальні дані із випробувального треку Porsche. Уперше в серії було реалізоване пошкодження авто, яке доволі непогано виглядає своїми м'ятими кузовами і відбитими бамперами. Не так, як у трейлері, але повністю розбитися можна. На жаль, відкритого світу немає, як і лягавих на дорогах, а перегони проходять на легальних треках під атмосферний саундтрек фестивалю. Більшість перегонів відбуваються у реально існуючих місцях, а звуки самих автівок були записані особисто розробниками протягом декількох місяців. Тут схожа ситуація, як у Bethesda. Вони в студії записували безліч звуків. Наприклад, аварії записували кількома шарами, поєднуючи падіння автомобіля з кранів і ударами металу в студії. Не знаю, чи можна цим когось здивувати зараз, але будете знати, що розробники були налаштовані дуже потужно. Але це не дивно, вони ж керували виробництвом найбільш затребуваного. Навіть музиканта наняли для написання музики. Дякую Андрію за локалізацію гри та додаткові матеріали. Посилання на українізатор буде в описі, тож завантажуйте і підтримайте хлопця. А тепер більш детально про gameplay. Ми граємо за колишнього стрітстракера Райана Купера,
Райан, це круто. Міцубісі.
де він приїжджає на фестиваль і перемагає, паралельно отримуючи похвалу від місцевого короля Рю Ватанабе.
Абатаїта.
Щоб дістатися до бурята, потрібно виграти етапи поетапно, відкриваючи більш складніші. По класиці є декілька видів, класичні кільцеві у декількох варіаціях. Мій улюблений дрег, де можна палити гуму, залипаючи на дупи.
Ну, мені подобається, як бігають.
Дріфт, який кардинально відрізняється від усього, що було раніше, і швидкісні перегони.
Так, це візитівка гри, де потрібно ганяти при максимальних швидкостях, на спеціальних треках з плавними поворотами. Під кожний тип гонки ми повинні налаштувати свого потужного корча, але я завжди лінувався таким займатися. Як ви могли зрозуміти, тут характеристики непогано так впливають як на стабільність, так і на прискорення авто. Не завжди встановлення максимальних деталей зроблять вашу тачку швидкою чи керованою. А ще тут можна вдути в аеродинамічній трубі. Перевірити, як працює аеродинаміка вашого авто. Ось це я дуже любив. І навалити побільше наклейок на свого джі ті ар. Такий стиль у мене був ще у двадцятому році. Вибір тут величезний і повна воля.
Заходить кровосос, значить, до кровососа в гості.
Це перша гра, у якій я годинами розмальовував тачки, і де було справді цікаво це робити. А об'єктів для розмальовок тут достатньо. Люди ще їх називають автівка, машина, гремля, таз, колісниця долі і Nissan джі ті ар. Одне авто не можна юзати на всі види гонок, того прийдеться купувати декілька. Гра мотивує не їздити всю гру на одному гольфі. Хто зрозумів мене, той зрозумів. А якщо ви жметеся віддати пару штук баксів за нового сраковоза, то гра люб'язно запропонує вам виграти турнір, де роздають автівку на халяву. Так, не всі ви будете проходити на власній. Тут можна виграти джі ті ар. Ну і як ви могли зрозуміти, не кожне авто підійде під певну гонку, того не дивуйтеся, якщо ви почнете рвати волосся на дупі під час проходження Невади. Також під час уікенду можна виграти рандомні деталі або кошти чи унікальну карту на безкоштовну автівку, якщо вам пощастить. У грі аж п'ять босів, і кожний з них відповідає за свою качалку, король швидкості, король дріфта і решта підсосів японця. Під них якраз створені унікальні етапи, і якщо зможете їх перемогти, то отримаєте унікальні автівки кожного з них.
Let's celebrate and suck.
Музика тут класна, відчувається дух гоночного фестивалю, навіть краще, як у Форзах. Вона драйвова і як не як у тему, хоч і не всі мені подобаються, але деякі є у плейлисті. І якщо її порівнювати із попередніми частинами, то тут також є свій шарм. Та і самі звуки авто те, що треба. Що цікаво, коли розраби записували звук, вони знімали глушники з деяких моделів авто. Окремої уваги заслуговує місцевий джедай, діджей. Він постійно озвучує ваші дії на трасі, підбадьорує вас. Кричить, який ви лох при потребі.
Коротше, підмічає різні деталі, і воно працює. Не раз будете старатися, щоб справити враження. Є тут така магія. Ну і в кінці гри вас чекає епічна битва з королем вулиці.
Притормажуй. Притормажуй. Ой, їбать його рот, блядь.
Лох! Битва з ним не дуже важка. Вам буде в рази важче осилити швидкісні перегони в пустелі. Ті самі перегони на максималках, де можна було посивіти від складності у свій час.
Trzymaj się, kurwa, jeszcze. Weź zatrąb, kurwa, daj ja zatrąbię.
Тут такі підйоми і такий нерівний асфальт, що можна полетіти у космос. Повертаючись до керування, ви однозначно відчуєте недостатню повертаємість або надлишкову вашого авто. Відчуєте перевантаження на віражах, особливо на стокових тачках. Але не скажу, що надзвичайний тут реалізм. Просто будете відчувати зміщення ваги набагато більше, ніж у всіх попередніх іграх, які ви грали. Як вас затягує на траву обочини. Якщо кому цікаво, то на кермі грається доволі непогано, напевно, найкраще із всіх старих ен еф есів. А коли почнуть скакати клавіші, це газ і тормоз переважно. Увімкніть Увікни. Комбіновані педалі, це також актуально для попередніх частин. Ну і зменшіть градус свого керма, буде зручніше заходити в повороти. Тепер до проблем. Компанію розділили. Одну банду, яка налічувала всього двадцять чоловік, кинули на ProStreet. Іншу, прости господи, під прикриттям. І хоч ProStreet робили майже два роки, і в подальшому було доповнення людьми, але для таких змін у жанрі все одно замало часу. Плюс, ви подивіться, які були вже конкуренти на той час. Того важко було боротися з такими мастодонтами. Були плани щодо декількох додаткових треків, які не були включені у фінальну версію. Було вирізано багато видів автівок, тюнінга і стайлінга для них. Не допилили моделі авто і деяких деталей. Того часто можна помітити якісь артефакти. Просто куча невикористаних текстур, катсцен і звуків. Також не всім сподобається цей реалізм і відсутність копів з відкритим світом. Але гра продалася більш-менш непогано, п'ять з половиною мільйонів копій. Уявіть, якою вона могла б стати, якби оці добрі люди виділили більше часу на розробку. Таке враження, що вони гналися за всім підряд, а отримали...
Всяку хуйню. Хто співає, бля, ніби ригає.
Графіка тут непогана, але відчувається старою грою. Музика доволі гарна, хоч і є щось незрозуміле. За озвучення діджея окрема подяка. Фізика керування не найкраща, якщо порівнювати з автосимуляторами. Сюжет, в принципі, є, і добре, що не дратує. Якість авто максимальна, дуже якісно зроблено на той час. Прокачка на висоті, але максимум не поставлю. По різноманіттю якось так, а цінність доволі висока, як самих авто, так і унікальних деталей. Фактор крутості чуть вище середини. Немає такої культовості, як у найбільш затребуваного чи підземельного. Того якось так. Дякую за підтримку. Бажаю вам гарного і тепер вже новорічного настрою, не дивлячись ні на що. Обов'язково шануйтеся. А з вами був Дом, і пам'ятайте, не варто вертіти своїм штурвалом у повітрі.